Вон дивись, кошеняточка.
Киця, де яка?
А чого?
Маленька кицька.
Що?
А не наступа. Не наступа.
Це киця, як киця каже? Маргаритка, як кицька каже? Як кицька каже?
До мене не йде, йде до річки.
Каже, киць-киць. Валя, ти на руку, що ли, хрещену взяла?
Підожди, я ж думаю, вона ж як кошенятка.
Хрещену, це, наверное, правильно.
Ріта, Ріта. Давай кицю погладим, давай. Давай кицю погладим.
І тепер так обломов присаджуватися.
Іди сюди.
Вона ж ходити навчилася.
І лазить уже не хоче.
Тепер вона взагалі не хоче, да?
Тепер попробуй заставить.
Бачиш, який киць? Може, ще й з собакою?
<laughs> Собаку нужно?
Як собачка робить?
Ваня, ну, Ваня, ну притяни собаку.
Як собачка робить, Ріта?
Що?
Принеси єнта.
Давай я її. Єнтер, іди сюди. Тільки осторожно, щоб Ріта не збив.
Ох то єнта.
Собачка, диви, хороша. Іди на ручки. Я
Ав! Ав прибіг, ав прибіг. Де який ав?
Собачка, все, хватить.
Рітуха. Маргаритка, де який ав? Ав, давай двоє на вулицю. Хорош балдеть. Довольний, що в хату пустили, да?
Собачка. До тебе вона сказала.
Авка. Де яка авка? Хороша собака, Єнтером звати.
Собачка.
Ма яка собака?
Тетя Валя, приходь камеру дивиться тоді.
Ау.
Дань, хто до тебе прийшов в гості?
Да. А квартира яка у нас, розкажи?
Бум-бум. Ваня каже, бум-бум.
Все. Ну?
Заховався.
Ага. А куди ми їздили тут?
Не, підожди.
Де тобі сподобалося гуляти?
Щас.
Куди тебе мама з папою возили?
Каже, отак треба їздити, Ваня. Ну що ти не розумієш?
Я так і до Лохвиці їду. Да. Чого там? Вона.
Слоник. Акули, да, були?
Отак, да, каже.
Де акули плавали?
Да.
Ні, не магістрі.
Та сідай нормально.
Даня, як ти їздиш, покажи.
Що ріша.
Бум-бум.
В принципі, наша команда рішає, тому що там ще один директор, а в нас два магістра, понімаєш? Хоч верх.
О, це да!
Що? Да, класно.
Наші друзі приїхали з Харкова, їм теж хочеться риби поїсти. Верховодники всякі, красноперочки, щучки, карети, коропа. Ні, не коропа, брешу. Красноперки, ой, окуні. Ось, всіх вроді сповнив.
Водичка офігенна.
<laughs> Ще лящі облизні. <laughs> Тоже тут живуть. Ребенок, як тобі вода? Понравилася? Ребенок, вода понравилась? А ну скажи дядькові.
Вон там, на тому столі. Кажи, да?
Ну, прекрасно.
Олег, ти ж дивишся на кашу?
Хто це? Ку-ку.
А ну.
Давай.
О! Каже, я вже не ходжу, я бігаю.
Ку-ку. Давай до мамусіка бігом.
Розгон! Да?
Ой, Аля, пап, ну тут ты уже совсем. Открывай дитині книжку, читай.
Ай, ла-ла, ай, ла-ла, ай, ла-ла, ла-ла, ай, ла.
А ну покажи нас. Хорошо.
Дивися, це Міша.
О,
Це бабушка. Це бабушка квочка, давай, да.
ай-ля-ля.
О.
Ай-ля-ля.
Ай ла-ла, ай ла-ла. Ай ла-ла, ай ла-ла, ай ла-ла, ла-ла, ай ла.
Саша, ну те цыгане.
Ай ла-ла, ай ла-ла.
Это все. Тихо, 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 тихо.
І переворачуємо, уїхали цигані. О, це здорові цигані.
О, це Олег. Це Олег.
Даня, що у нас тут відбувається? Фотозйомочка, да? Подарунок від твоєї тітки? Да? А ти що робиш? Дегустацію, каже.
Та ні-ні-ні.
Яблука, винограда і калини, да?
Бабусю зніми з подтанцовкою.
А, бабушка в нас тут з подтанцовкою, ящиками, зонтиками і листями. <laughs> Так що, я думаю, фотосесія в нас удалася. Чекати вам з нетерпінням на фоточки.